Коли настане вечір пізній, коли повітря буде у пітьмі, зайду я в зал старий і рідний, станцюю румбу в тишині. Мені не треба музики й софітів, на те уява, щоб обстановку зберігати. Це наче пам'ятати те, як пахнуть квіти, це наче спогад, що не можна забувати. А хтось напружено чекає результатів, глядач схвильований. Тремчу і згадую, як ти береш мене за руку і запрошуєш, щоб танцювати. Я чую оплески, а отже час іти. Я намалюю твої очі у своїй уяві. Згадаю, як ти дивишся завжди, я рухи ті, що пам'ятаю, виконаю вправно, а музику підкаже серця ритм. Нехай скінчилась танцювальна казка, бо ж двічі в одну річку не війдеш, але станцюй зі мною румбу цю, будь ласка, бодай в уяві дай відчути, як мене ведеш. Я вигадаю танець той сама, відчую кожен рух і погляд, і тінь мені замінить дзеркала, бо ж румба ця то є мій подих.